Вправа 1144. Обчисли різницю. Постав відповіді в порядку зростання та прочитай назву одного із символів нашої держави. Ну що ж, якщо подивитися на літери, я думаю, ви зрозуміли, про який символ нашої держави йдеться. Ну, а ми давайте будемо обчислювати різницю. В першому завданні 4,1 третя мінус 5,2. Ну що ж, давайте різницю замінимо на суму. То записуємо, що це дорівнює. Тобто це можна записати як 4,1 третя додати. Протилежне число до 5,2 буде мінус 5,2. Є. І це дорівнює. Щоб далі працювати з цими дробами, ми зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Це буде 21 в нашому випадку. То додатковий множник до 1 третьої буде 7, а до 2 сьомих це буде 3. Ну що ж, тоді, якщо подивитися, то модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна. Так, записуємо мінус, а в дужках записуємо як різницю модулів. Модуль мінус 5,2 буде 5 цілих. Тут у нас є додатковий множник. 3 помножити на 2 це буде 6. 3 помножити на 7 це 21. Відняти. Модуль 4,1 третя буде 4,1 третя. А тут у нас додатковий множник 7. 7 помножити на 1 це 7. 7 помножити на 3 це 21. І це дорівнює. Від <clears throat> 6 21 ми не зможемо відняти 7 21. Тому 5 запишемо як 4 плюс 1, а одиницю як 21 21. Записуємо мінус. Тоді в дужках у нас буде 4 цілих. 21 плюс 6 це буде 27 21. Відняти. Залишається 4,7 21. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Записуємо мінус. 4 мінус 4 буде 0 цілих, 0 не записуємо. В чисельнику записуємо як 27 відняти 7 21. Ну і це дорівнює мінус 27 відняти 7, це буде 20 21. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус 3,328 відняти 2,5. Ну що ж, давайте різницю запишемо як суму. То це дорівнює мінус, тобто записуємо 3,328 додати. Протилежне число до 2,5 буде мінус 2,5.
Є. І це дорівнює. Ну що ж, щоб далі працювати з цими дробами, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. В нашому випадку 28 не ділиться на 12, 28, що множиться на 2, 56 також не ділиться на 12, 28 потрібно помножити на 3. Тобто записуємо, що тут буде додатковий множник 3. 33 на 20 – це 60, 3 на 8 – 24, разом буде 84. 84 поділиться на 12, це буде 7. Отже, додатковий множник тут у нас буде 7. Ну, гаразд, дивимося, обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 3 цілих, 3 помножити на 3 – це 9, 3 помножити на 28 – це буде 84. Додати. Записуємо 2 цілих, 7 помножити на 5 – це 35. 7 помножити на 12, 7 на 10 – 70, 7 на 2 – 14, разом буде 84. Є. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можна тоді додавати, записуємо мінус. 3 плюс 2 це буде 5 цілих. Далі в чисельнику записуємо 9, додати 35, а в знаменнику 84. І це дорівнює мінус 5 цілих. 9 додати 35 це буде 44 84. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 4 і чисельник, і знаменник. 44, що ділиться на 4, це буде 11. 84, що ділиться на 4, це буде 21. Ну і записуємо, що це дорівнює мінус 5,11 21. Є. Переходимо до третього завдання. 8,7 відняти мінус 2,5. Ну що ж, давайте різницю запишемо як суму. Тобто це дорівнює. Отже, записуємо 8,7 додати. Протилежне число до мінус 2,5 буде 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати ці дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника, це буде 24. Додатковий множник до 7 дванадцятих буде 2, а до 5 восьмих це буде 3. Тоді записуємо, що у нас вийде 8 цілих. 2 помножити на 7 – це 14, 2 помножити на 12 – це 24. Додати 2 цілих, 3 помножити на 5 – це 15, 3 помножити на 8 – це 24. І це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати. Тоді буде 8 додати 2 – це буде 10. В чисельнику записуємо як 14 додати 15, а в знаменнику записуємо 24.
І це дорівнює. Ну що ж, це буде 10 цілих. 14 додати 15, це буде 29. Записуємо 24. І це дорівнює. Що ж, ми 24 24 можемо забрати, це буде ще одиниця. Тоді 10 плюс 1 це буде 11 цілих. Ну і тоді ще залишається 5 24. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 1,5 відняти мінус 2,13. Ну що ж, запишемо різницю як суму. Отже, це дорівнює мінус 1,5 24 додати. Протилежне число до мінус 2,13 буде 2,13. І це дорівнює. Ну що ж, щоб далі працювати, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. В нашому випадку це буде 120. Тоді додатковий множник у нас до 5 24 буде 5, а до 13 тридцятих це буде 4. Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює така сума. Модуль додатнього числа у нас більший, то сума у нас буде додатня. Записуємо як різницю модулів 2 цілі. 4 помножити на 10, 4 помножити на 13, 4 на 10 – 40, 4 на 3 – 12, разом буде 52. А в знаменнику записуємо 4 на 3 – 12 і 1 0 – 120. Отже, 52 120 мінус 1 ціла. 5 помножити на 5 – це 25. 5 помножити на 20 – 100, 5 на 4 – 20, разом 120. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо різницю. 2 мінус 1 – це буде 1 ціла. Тоді в чисельнику записуємо як 52 відняти 25. А в знаменнику записуємо 120. І це дорівнює 1 ціла. 52 відняти 25 – це буде 27. Записуємо 120. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на 3, і чисельник, і знаменник скорочуємо. 27, що ділиться на 3, це буде 9. 120, що ділиться на 3, це буде 40. Тоді записуємо, що це у нас дорівнює 1,9. Є? Гаразд, ми знайшли різницю. А зараз відповіді потрібно поставити у порядку зростання. Ну що ж, від'ємні числа у нас є аж мінус 5,11 21, це буде найменше число. Записуємо тоді відповіді у порядку зростання. Записуємо тоді мінус 5,11 21. Це буде Г. Так, записуємо. Г. Є. Далі. Наступне число у нас від'ємне мінус 20 21. Це ближче до нуля. Записуємо наступне число. Мінус 20 21. Це буде Е. Записуємо Е. Так. Далі наступне число. Це у нас спочатку йде 1,9 сорокових. 1,9 сорокових, це вже додатнє число. Це буде Р. І останнє число, найбільше тут, 11,5 24. Це буде Б. Є. Ну що ж, це ми зробили. Та прочитай назву одного із символів нашої держави. Герб. Я думаю, що ви давно вже зрозуміли. Записуємо відповідь. І записуємо герб. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.